О! О, нарешті. Вау. Вау. Там взагалі-то мав бути мідний дах. <clears throat> Наскільки я пам'ятаю. А, він і є мідний. Окей. Добре, все, питання знято. Питання знято. Прикольно. Nice. <laughs> А отут по центрі я поставлю кристал Енду. Ха-ха. Навіть нема що продати. Окей. Продам Антона. В рабство. Яке це вже уточнюйте в нього. <laughs>